Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Здавалось би, нас, українців, уже нічим не здивувати, бо за 5,5 років ми вже на такі зашкварні дива надивилися, такого наслухалися, що, здавалось би, далі вже нікуди. Але ні, виявляється, ще є куди. 16 жовтня від журналіста Юрія Бутусова ми дізналися сенсаційну новину, що півсотні прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олексієм Олійником оформили собі інвалідність. А зробила інвалідами усіх прокурорів області нині вже арештована за незаконне збагачення голова місцевої МСЕК Тетяна Крупа. Бутусов також оприлюднив поіменний список прокурорів, які стали інвалідами другої групи. Інвалідами прокурори стали не на війні, захищаючи Україну, не в битві з ворогом, а сидячи в комфортних кабінетах і прикриваючи хабарників, корупціонерів і злодіїв. За даними джерел главкома УДБР, пацієнти Крупи у Хмельницькій прокуратурі масово оформляли інвалідність не лише на себе і своїх дружин, а й на широке коло своїх родичів. Це не просто посвідчення інвалідності, це документи, на підставі яких з пенсійного фонду виплачено десятки мільйонів гривень, вкрадених у пенсіонерів. Тому й середня пенсія в українців менше за $100. Замість того, щоб викривати злочинців, прокурори самі стали злочинцями, моральними уродами, справді інвалідами, але не фізичними, а духовними. Для них актуальним лозунгом є не Україна, а корупція і хабарництво понад усе. І їм плювати на закони, якщо дають на лапу. Це вже повна деградація прокуратури, органу державної влади, на який Конституцією України покладено обов'язки контролю за дотриманням чинного законодавства. Чи мають право такі прокурори бути представниками держави і обвинувачами в судах, керувати досудовими розслідуваннями і вести нагляд за слідчими та розшуковими діями органів правопорядку? Відповідь однозначна – ні. Всі ці злочинці в погонах мають бути звільнені і піддані кримінальному переслідуванню з конфіскацією всього майна для покриття збитків, нанесених державі. Але, як то кажуть, риба гниє з голови, а головою прокуратури України є генеральний прокурор Андрій Євгенович Костін. Хто він і як потрапив на таку високу посаду, зараз розповім, але перед тим про таке. 3 тижні тому на прохання волонтерів я перевела 20 тисяч гривень на придбання автомобіля пікапа для військових на передовій, на заміну їх автомобіля, знищеного ворогом. Минулого тижня пікап придбали, освятили і відправили на харківський напрямок. Військові її вже отримали, про що надіслали фотозвіт і передали щиру подяку всім, хто долучився до збору.
Наша частка з вами, друзі, у вартості того пікапа складає лише десяту частину. Але, як кажуть, чим могли, тим помогли. І за цю невеличку допомогу воїни висловлюють щиру подяку. В цій автівці вже працює частинка серця кожного доброчинця і шана до наших захисників. У свою чергу ми також дуже дякуємо нашим воїнам за захист України. Най це авто буде в користь нашим земним янголам в захисті України, Божої опіки їм і Божого благословення. А минулого тижня ми зібрали кошти на два FPV-дрони, які я переказала виробнику, це 22 тисячі гривень, про що повідомляла у минулому звіті. За цей тиждень, що минає, нам вдалося зібрати 9720 гривень, я додала ще 1280 і сьогодні перевела виробнику 11 тисяч гривень ще на один FPV-дрон. Тобто маємо оплачені вже три дрони, які будуть готові наступного тижня. Нагадую, друзі, що звіт про використання отриманих коштів на підтримку каналу цього тижня, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений список доброчинців і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Збір на FPV-дрони продовжується. Дякую всім і кожному, зокрема, за ваш вклад у перемогу над ворогом. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. І так, хто такий Андрій Євгенович Костін, який займає пост Генерального прокурора України? Він одесит, йому 51 рік, юрист за освітою. Про його батьків нічого не відомо, інформація в доступних джерелах відсутня. Сам Андрій Костін розповідав, що його мати працювала адвокатом, а дід по лінії матері багато років очолював Одеський обласний суд. Дружина Андрія Костіна Ольга також адвокатка, а її мати, теща Костіна Ірина Вишневська, колишня прокурорка Одеси і екс-депутатка міської ради з фракції регіонів. І вони втрьох у 2005 році заснували власну адвокатську компанію під назвою «Право», керівником якої був Андрій Костін. За протекцією своєї тещі він також був заступником голови Ради адвокатів Одеської області. Про те, чим він займався в той період, про схеми збагачення на розкраданні Імексбанку, на розкрутках і киданні своїх клієнтів на сотні тисяч доларів та як він потрапив до чорних списків неблагонадійних осіб, все це описано на сайті ОРД у статті під назвою «Who is Mr. Костін? Темні плями адвоката, який став генеральним прокурором». Дана стаття опублікована 27 травня 2024 року. Посилання на неї розміщене в описі під цим відео. Зачитувати її я не буду, вона досить об'ємна. Кожен, хто захоче, сам прочитає. Скажу лише, що ця стаття дає характеристику самої сутності Андрія Костіна, що він являє собою як особистість.
Політичну кар'єру Костін розпочав у 2010 році, ставши депутатом Одеської міської ради від фракції Арсенія Яценюка «Фронт змін». А до парламенту 9-го скликання потрапив по списку партії «Слуга народу» за рекомендацією Андрія Єрмака. Саме Єрмак порадив Зеленському включити Костіна до списку партії. І у березні 2021 року він уже увійшов до складу її політичної ради. В парламенті Костін очолював комітет з питань правової політики. І в серпні 2021 року отримав від Зеленського звання «Заслужений юрист України». За які такі заслуги – невідомо. Напевно, за використання службових повноважень в інтересах близьких осіб і за успішне впровадження кумівства у Верховній Раді, проти якого перед виборами так виступав Зеленський. Восени 2021 року журналісти «Схем» виявили, що донька Андрія Костіна Анастасія з 2019 року працює помічницею у його колеги по фракції Андрія Задорожного, а син Задорожного Іван є помічником у самого Костіна. Серед депутатських помічників опинилася і дружина Костіна. Станом на 2021 рік вона працювала помічницею у його колеги по фракції Максима Дирдіна, а дружина Дирдіна була в той час помічницею самого Костіна. Тож сім'ї заслуженого юриста і його колег у Верховній Раді були дуже гарно пристроєні до державного бюджету. До речі, про сім'ю. Поки він був депутатом Верховної Ради, його сім'я годувалася з державного корита, як кажуть, а потім переїхала за кордон. Дружина Ольга з молодшою дочкою працює у Вашингтоні і винаймає апартаменти в містечку Чеві Чейз. 19-річний син Михайло після закінчення школи подорожував Європою, а потім також переїхав у Штати, але проживає окремо від матері, скоріше за все у Нью-Йорку. У минулому році дружина Костіна Ольга придбала синові автомобіль вартістю 640 тисяч гривень. Старша дочка Андрія Костіна Анастасія теж живе за кордоном окремо від батьків. Рік тому вона переїхала у Фінляндію до свого хлопця і опублікувала звідти відео зі скаргами на життя у Фінляндії та бажанням поїхати додому в Монако. Після реакції суспільства вона вибачилась і заявила, що то був жарт. Прилаштуванням дочки і дружини до державного корита апетити Костіна не вгамувались. У 2019-2020 роках, за даними антикорупційних експертів, він не декларував жодного місця проживання в Києві, хоча винаймав у столиці житло за бюджетні кошти.
Володіючи, згідно його ж декларації, власними грошовими активами в сумі 4,8 мільйона гривень, Костін отримував бюджетну компенсацію на оренду житла по 20 тисяч гривень кожного місяця. Крім того, як виявили ті ж антикорупційні експерти, у 2019 році Костін продав дві свої квартири в Одесі, але не подав до НАЗК повідомлення про зміни в майновому стані на суму 1,2 мільйона гривень. Від травня 2020 року Костін разом з Єрмаком входив до української делегації у трьохсторонній контактній групі з врегулювання ситуації у Донецькій і Луганській областях, а згодом став у ній заступником голови. А у квітні 2022 року Зеленський увів Костіна до складу делегації для переговорів з Росією по гарантії безпеки України. Андрій Костін дуже хотів обійняти посаду голови САП – спеціальної антикорупційної прокуратури, і у 2021 році брав участь у конкурсі, але не пройшов співбесіду, хоча вважався основним кандидатом Банкової. Його, так би мовити, вибили з конкурсу міжнародні експерти через невідповідність критерію доброчесності. На запитання експертів, чому він відвідував окупований Крим у 2015 та 2018 роках, Костін відповів, що там відвідував лікаря.
Я перебував разом з своєю сім'єю. Це стосувалося особистих питань, тому що наш сімейний лікар, вона опинилася, ну, вона все життя мешкала в Сімферополі.
Не рекомендували Костіна як можливого очільника САП і громадські організації «Центр протидії корупції», Фундація Де Юре, Автомайдан і Transparency International Україна. Та незважаючи на негативну оцінку міжнародних і вітчизняних експертів щодо доброчесності Костіна, в липні 2022 року Зеленський запропонував йому посаду генерального прокурора, і 299 народних депутатів підтримали його призначення. В Офісі президента тоді пояснили рішення Зеленського тим, що Андрій Костін не токсичний і має бездоганну репутацію. І це при тому, що міжнародні експерти визнали його недоброчесним. В серпні 2022 року Зеленський увів його і до складу Ради національної безпеки і оборони України. Очоливши Генеральну прокуратуру, Костін потягнув за собою і своїх давніх дружків, серед яких і Дмитра Вербицького, і у вересні 2022 року зробив його своїм заступником. В засобах масової інформації Вербицького характеризують як корупціонера і кришувальника земельних аферистів.
За 30 тисяч доларів він допоміг уникнути покарання автомобілісту, який на смерть збив в Одесі жінку. Коли ним зайнялося СБУ, то він при допомозі столичного прокурора Олександра Кіпера уникнув покарання, і після того Вербицького перевели до Івано-Франківська. Але і звідти його звільнили зі скандалом. Журналісти також повідомляли, що призначення у 2020 році Дмитра на посаду заступника обласного прокурора Одещини було незаконним, оскільки він не пройшов атестацію. Вже на посаді заступника голови Офісу Генпрокуратури він потрапив у скандал з колишнім одеським народним депутатом і бізнесменом Леонідом Клімовим. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб зажадав зі збанкрутілого Імексбанку і його керівника Клімова 8,4 мільярда гривень збитків. Але в цьому фонду заважали силовики. А всіма справами скандального власника банку Клімова з боку Генеральної прокуратури займався саме Вербицький. За даними преси, він блокував судові розгляди і ховав усі кримінальні справи щодо Імексбанку. Видання «Антикор» писало також і про те, що Вербицький допомагав і одеському дерибанщику Микиті Петракову збагачуватися за рахунок чужих коштів. А схема була така: прізвища потрібних їм підприємців появлялися в єдиному реєстрі досудових розслідувань. А за рішення закрити ці кримінальні справи Петраков вимагав з підприємців поділитися бізнесом. Також Антикор повідомляв, що Вербицький активно просував кандидатуру Петракова на пост голови Одеської обласної військової адміністрації, щоби контролювати таким чином землю в Одеській області. Невже про це все не знав пан генеральний прокурор Костін? Невже він не знав, що його заступник Дмитро Вербицький корупціонер і живе в елітному котеджному містечку Коник у Києві, який його племінник купив за довіреністю від одеського бізнесмена за 2 мільйони гривень, що у 6 разів менше його ринкової вартості? Невже Костін не знав, що коханка Вербицького Христина Ільницька також придбала елітний будинок в тому ж котеджному містечку, де жив і сам Вербицький, площею 240 квадратних метрів, вартістю 1,2 мільйона доларів, яке вона придбала в травні 2024 року, а по документах нібито заплатила у 24 рази нижче за його ринкову вартість. І щоб відкрити очі Костіну, потрібно було розслідування журналістів «Схем» навесні 2024 року. Після розслідування народні депутати викликали генпрокурора Костіна до Верховної Ради для пояснень походження статків його заступника Вербицького. Але він проігнорував вимоги депутатів і відмовився йти до парламенту, надіславши листа про службове розслідування і перевірку з боку НАЗК.
Далі Костін заявив, що не може відсторонити Вербицького від обов'язків на час розслідування, оскільки це не передбачено законом про прокуратуру. Та під тиском громадськості в червні 2024 року Костіну все-таки прийшлося відсторонити Вербицького від виконання обов'язків. І 1 липня Костін звільнив його з посади, та не по статті за зловживання владою і корупційні дії, а за власним бажанням. Після журналістських розслідувань НАБУ в червні цього року порушило проти Вербицького кримінальну справу, але її результати суспільству поки що невідомі. Та Андрій Костін прикривав не лише свого заступника, але й колег по партії. Наприклад, в листопаді 2022 року він відмовлявся у визначений законом термін відкривати справу на Ірину Алахвердієву, нинішнє прізвище Кормишкіна, за отримання нею у 2019 році подарунку у 20 мільйонів гривень та годинника за 310 тисяч гривень, інкрустованого діамантами. Лише Вищий антикорупційний суд за зверненням Центру протидії корупції зобов'язав Костіна зареєструвати провадження, але про підозру у незаконному збагаченні їй повідомили лише 17 жовтня цього року, тобто через 2 роки з часу порушення кримінальної справи. Ось такий у нас генеральний прокурор України, обличчя всієї української прокуратури. Людина недоброчесна із темними плямами у біографії, який посприяв повному розвалу цього дуже важливого державного органу та деградації його працівників, державних прокурорів. З усього сказаного вище виникає справедливе питання. А чим займається управління внутрішньої безпеки Офісу Генеральної прокуратури і, зокрема, відділ запобігання правопорушенням в органах прокуратури? За що вони отримують заробітну плату, і не маленьку, якщо допускають на високі посади непорядних людей, хабарників і корупціонерів і не знають, що робиться в органах прокуратури, чим займаються державні прокурори? Чи, може, знають і мовчать? Як думаєте, шановні глядачі? Пишіть у своїх коментарях, ставте цьому відео вподобайки і поширюйте в соціальних мережах, щоб цю правду донести до кожного громадянина України.